Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Назвався волонтером, будь готовий до всього, відмовляти не можна. Тому на прохання відвідувачів міжнародного літнього табору заспівати гімн своєї країни Катаржина блискуче виконує його акапельно. А ще декламує рідною мовою вірші, які пам'ятає зі школи, та знайомить з величезною кількістю сучасних польських фестивалів. Аби гідно представити вітчизну, переконана Кася, одних лише загальних відомостей про її географію та історію недостатньо.
Najważniejszą rzeczą, którą trzeba pokazać, jest nie to, co widać na zewnątrz, ale to, co jest na przykład, kiedy jedziemy do jakiegoś kraju, tak?
Найважливіше, що потрібно показати всередині, коли ми їдемо до якоїсь країни, можемо на власні очі познайомитися з її архітектурою та модою, просто блукаючи вулицями міст.
Jesteśmy na przykład na Ukrainie. Ja widzę, jak ludzie są ubrani, ja widzę architekturę dookoła, budynki i to jest ta kultura, którą można zobaczyć z zewnątrz.
Це та культура, яку можна побачити зовні. Однак, аби пізнати країну краще, потрібно поспілкуватися з її мешканцями на важливі для них теми.
Ale ja nie jestem w stanie poprzez tylko przyjechanie
Офіціозом від такої презентації навіть не пахне. Тренінги також веселі. Серед занять інтерактивні забави, характерні для тієї чи іншої країни, яку представляють. До слова, майже усі учасники традиційного інтернаціонального саммер кемп спілкуються англійською.
З самого початку саммер кемпу ми питаємо дітей їхні очікування, тобто що вони хочуть отримати. І дуже багато дітей хочуть е, покращити свою англійську і знайти багато, е, скажімо так, іноземних друзів. Тому, відповідно, ми проводимо англійський. Якщо вони щось не розуміють, вони перепитують е, або мене, я завжди питаю, чи, ви, чи вам зрозуміло, і вони там, якщо кажуть так, то якщо ні, то переводимо.
Впродовж тижня усіх бажаючих тут чекає знайомство з Туреччиною, Румунією, Тайванем та іншими країнами. А от у п'ятницю, розповідає Наталія, особлива подія. За допомогою власноруч відзнятого відео, етнокостюмів, пісень і танців місцеві школярі та студенти знайомитимуть з українською культурою закордонних гостей.